Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Будемо говорити про справи церковні і релігійні, як я й обіцяла. Тільки нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Маєте нагоду долучитися донатом, допомогти та врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну, а зараз дійсно про церкву. Ірина Богачевська, релігієзнавиця, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пані Ірино, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Нашим слухачам я нагадаю, що Державна служба України із етнополітики і свободи совісті звернулася до суду із позовом про ліквідацію Київської митрополії Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Повідомив про це голова ДСС Віктор Єленський. Ну і, власне, каже, що на виконання припису УПЦ МП відводилося 30 днів до кінця серпня нинішнього року. Утім, митрополія не виконала вимог, а митрополит Онуфрій в листі заявив, що припис нібито не стосується церкви, є втручанням у її внутрішні справи. Давайте з усім цим розбиратися. По-перше, поясніть, будь ласка, що відбувається, що цей позов від Державної служби з етнополітики та свободи совісті означає, і що то за припис, який не виконала УПЦ МП?
УПЦ МП, як ми знаємо, намагається всіма силами довести, що вона не є афілійованою з державою-агресоркою релігійною організацією. Але ДЕС довело це шляхом експертиз, і в приписі в цьому, про який ми кажемо, йшлося про те, що митрополія УПЦ МП мала офіційно перервати всі свої зв'язки з державою-агресоркою, тобто вийти з керівних структур РПЦ, тому що деякі наші ієрархи, вони, відповідно, і в Москві займають посади на постійній основі або є делегатами зборів всіляких церковних, вийти з цих органів керівних церкви, яка знаходиться у ворожій державі і проводить ворожу політику стосовно України. Вони мали проголосити свою, так сказати, непідлеглість Московській церкві, і вони мали таким чином, скажімо так, офіційно показати свою незалежність від Московської церкви, московської політики і московського релігійного поля, скажімо так. Але вони цього не зробили і не збиралися, власне, робити. Вони декілька років ігнорують і закони про, ми пам'ятаємо, що вони взагалі мають називатися у нас Російською православною церквою в Україні. І це буде коректна назва того, чим вони є. Але вони відмовилися і визнати, так сказати, чітко вказати свою приналежність в своїй назві. Вони систематично не виконують того, що вимагається взагалі-то українським законодавством. І в той час вони вважають себе юридичним лицем на теренах України. І ось зараз тому склалася така ситуація, що ДЕС дійсно як державний орган звернувся до суду, щоб припинити цю ситуацію.
Угу. І що тепер, як розвиватиметься вона, які сценарії розвитку подій можливі зараз? От що буде, якщо суд винесе рішення на користь Держслужби із етнополітики і свободи совісті?
Ну, якщо дійсно ДЕС переможе в цьому процесі, тоді Українська православна церква Московського патріархату втратить статус юридичної особи.
Угу.
І це буде означати, що саме оця мітрополія, Київська мітрополія, тобто верхівка церкви, зараз йдеться про позив саме до цієї структури, да, головної структури. Вона позбудеться статусу юридичної особи. Отже, наприклад, всі якісь там договори оренди з іншими організаціями, майнові всі, так сказати, договори і проче, проче, воно все автоматично, якщо це не є юридичне лице, воно все буде анульовано. Ну і ви розумієте, що це дуже така неприємна річ для будь-якої організації. Да? От це, скажімо так, якщо буде позитивне рішення на користь ДЕС. Але перш ніж це станеться, на жаль, ми входимо в період величезної такої, я думаю, що вона буде довго тривала, юридичної тяганини. Ми знаємо, що юристи цієї церкви, вони дуже обізнані в тому, як затягувати всі ці процеси. То вони, як ми бачимо в цих письмах, кажуть, що їм десь нібито офіційно щось не дослало, вони чогось не отримали, зроблено, знаєте, займаються таким крючкотворством. Ну і це буде тягнутися, але все ж таки, скільки воно не буде затягуватися, але ж кінець настане, тому що все ж таки юридичні всі ці вопроси, вони мають певні чіткі досить обмеження в часі.
Угу.
І тому ми сподіваємося, що чи наприкінці цього року, <laughs> або в наступному році, але все ж таки це юридичне рішення буде винесене. І тут є ще такий момент. Це вперше в історії незалежної України виник такий прецедент, що дійсно державний орган звернувся до суду і з позовом щодо релігійної організації.
Угу.
Це, так сказати, безпрецедентне.
А чи може це означати, що УПЦ МП повністю припинить своє існування в Україні?
На жаль, ні. На жаль, ні. Чому? Тому що, ви розумієте, навіть з точки зору юридичного, а я хочу наголосити на тому, що всі дії держави і її, так сказати, представницького органу наразі ДЕС відбуваються суто в правовому полі. Суто. І тому, ви розумієте, ми маємо справу з такою структурою, яка є дуже непроста юридично. А оця Київська митрополія, їй підкорюються єпархії по всієї Україні, да? Цим єпархіям підкорюються громади, тобто це така розгалужена сітєва структура. І це потрібно проти кожної з них, так сказати, вчиняти певні юридичні дії. Якщо, так сказати, позбавити статусу лише Київську митрополію, залишаться інші. Да? От кожен монастир, кожна громада фактично, вона є окремим юридичним лицем. І тому цей процес дійсно такий дуже складний. Ну, подивимось, як він буде тривати на прикладі цієї самої головної структури церковної.
Угу. А ще скажіть, будь ласка, а що із себе зараз представляють УПЦ МП в Україні? От як це виглядає? Як людині не втаємниченій пояснити? Тому що я читала, що в Україні зараз існують там понад 8 тисяч церков УПЦ МП, і вони дійсно продовжують функціонувати, вести служби. Що це, як це, чому це і яка на загал структура?
Ну, ви розумієте, що ніхто ж не може забороняти віруючим, скажімо так, здійснювати свої релігійні обряди і вірити взагалі. Да? І релігійна громада взагалі-то, і це, до речі, прописано у нас законодавчо, вона навіть може існувати і без державної реєстрації. Да?
Угу.
Тому вони дійсно живуть своїм церковним життям. В нас в Україні немає жодних гонінь на людей, які вірять, да? Але справа в тому, що просто ця структура, вона ж не виконує того, що зробили інші церкви, зокрема і православні церкви. Да? Я завжди наводила приклад, ось коли в РПЦ не єдина церква, яка має якби свою філію в Україні. Да? Наприклад, є церква адвентистів сьомого дня. Це світова церква, але вона керувалася, її керівний центр був там Євроазійський дивізіон цієї церкви, він був з центром в Москві. Але як тільки почалась війна, її представники звернулися до свого керівництва і дуже швидко перейшли безпосередньо під керівництво головного центру, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тобто вони перервали всі зв'язки з державою-агресоркою. Це не значить, що вони якимось чином потерпали. Да? Якщо навести приклад православних. Є у нас древня православна церква України, старообрядці.
Угу.
Вони також мали центр в Росії, але вони чітко продекларували свою незалежність від них і спокійно існують в правовому полі України, і жодних, так сказати, звинувачень їх в колабораціонізмі немає. А що стосується УПЦ МП, ми бачимо, тут не будемо переказувати, ми про це дуже багато говорили, зокрема і в ваших ефірах, що факти колаборації, вони, на жаль, не лише не поодинокі, вони є системними. Тобто мова йде про те, що вони очікують, вони всіляко користуються підтримкою, причому політичною підтримкою на рівні вищого керівництва. Ми бачимо, які вимоги висуває Путін, да, що він фактично церковне питання на переговорах буде стояти поруч з мовним питанням. Вони намагаються таким чином просто зруйнувати національну ідентичність українців, бо мова і віра – це два маркера, найголовніших маркера національної ідентичності. І все те, що той стан, в якому зараз знаходиться УПЦ МП, да, вони плавно дрейфували до війни в бік того, щоб втратити свій, так сказати, чуть ли не свої претензії на те, щоб бути головною церквою в Україні. Але під час війни вони просто стрімко втратили довіру суспільства, довіру громадянського суспільства України, довіру всіх свідомих людей, які взагалі розбираються хоч якось в релігійних питаннях, тому що от ця версія російського православ'я, це, вибачайте, це не про віру, це про політику, це про загарбницький руський мір і про ті ідеологеми, які напряму шкодять безпеці держави. І ми зараз бачимо, що фактично ДЕС захищає інтереси держави, інтереси країни, яка веде війну з державою-агресоркою, на жаль, і на релігійному фронті. Тому що фактично УПЦ МП сьогодні є інструментом гібридної війни проти України з боку Росії.
А із ваших слів я розумію, що існування Української православної церкви без оцього МП, без зв'язків із Росією, цілком можливе.
Ви знаєте, тут така ситуація. Церква знаходиться в патовій ситуації. Як би вони зараз, по тому сценарію, який був би, скажімо так, найбажанішим, можливо, для громадянського суспільства України, як би вони виконали всі ці приписи ДЕС, да? А то це з точки зору церковного, суто богословського, да, церковного, канонічного, вони попадають в ситуацію розколу. Тобто вони відкололися від своєї церкви матінки. Да? І тут є така ситуація: або йти на поклон до Вселенського патріарху і якось, так сказати, намагатися залагодити ситуацію, але ж ви розумієте, ну, не може бути двох томосів для двох майже однакових, абсолютно в богословському плані однакових церков на одній території. Да? Тобто єдине фактично, що їм зараз потрібно робити, але чого вони категорично робити не хочуть, це йти на діалог з ПЦУ. Тобто об'єднуватися, шукати оцей механізм, щоби просто втворити нормальну, єдину, помісну православну церкву в Україні і спокійно, спокійно розвиватися і жити своїм церковним життям. І оце був би найбажаніший сценарій. Але ж, ну, ви розумієте, ну хто ж віддасть свою владу?
Угу. Ну, а з іншого боку, де гарантії того, що церква назветься, наприклад, якось по-іншому, а зв'язок із Росією збережеться, правда?
Ой, ви знаєте, тут немає жодних гарантій. І ми з вами всі прекрасно розуміємо, що можна примусити людину, да? Можна примусити організацію, якось змінити назву, але ж, ну, ви розумієте, скажімо так, вовка у вівцю цим не перетвориш. Він може бути перефарбований і всяке інше, але ж його сутність, вона залишиться такою. І тому, саме тому, власне, це проблема довгих років і системної роботи, щоб самі віряни на місцях, самі оці прості люди, українці, які продовжують ходити в цю церкву, зрозуміли, що там не про віру.
Угу.
Але це потребує інформаційної роботи, роз'яснення, постійної системної роботи, такої м'якої дуже, з боку держави, з боку освітніх організацій, наукових організацій, з боку медіа. І роки, роки мають пройти. Тому що, ви ж розумієте, дуже сильний вплив мала ця церква багато-багато років тут у нас в Україні. На жаль.
А от ви кажете, що найкращий варіант і найкращий був би розвиток подій, це якби УПЦ МП пішла на діалоги з ПЦУ і в момент об'єднання, да, об'єдналися ці церкви. Скажіть, будь ласка, а до речі, як відбувається зараз перехід церковних громад до ПЦУ, наскільки активний цей процес? Тому що я читала, намагалася зрозуміти, а скільки таких релігійних громад вже це зробили, да? І от я зустріла таку цифру, що від 15 грудня 2018 року майже 2000 громад, 1928.
Да, там 1960 чи щось таке, да.
Да.
Угу.
Да, це про релігійні громади і монастирі. От, власне, ця цифра зараз вона такою десь і є, так? Наскільки активно зараз цей процес відбувається?
А цей процес відбувається, на жаль, він трошки, так сказати, уповільнився.
Уповільнився, правда? Угу.
Але тут же ж, знову ж таки, не просто так він уповільнився, тому що практично кожен перехід супроводжується судовим позовом з боку УПЦ МП. Вони дуже жорстко ставлять палки в коліса на ці переходи.
Вплоть до того, що громада не проти, але їх священник отримує окрему платню з центру за те, що він залишається і, грубо кажучи, гальмує перехід своєї громади, яка була би абсолютно готова вже і перейти до ПЦУ. Тобто вони не сплять, вони протидіють, всіляко протидіють цим переходам. І тому цей процес дещо сповільнюється. Але ви розумієте, тут така ситуація. Держава аж ніяким чином, в ніякий спосіб не може пришвидшити цей процес. Цей процес пришвидшується, на жаль, коли, ви розумієте, коли погіршується ситуація на фронті, або коли щось, ви розумієте, коли українці починають консолідуватися, да, і, скажімо так, є такий зовнішній поштовх для того, щоб замислитися над своєю ідентичністю. Ось тоді починаються ці переходи, вони йдуть більш жваво. Коли ситуація, як зараз ми бачимо в такому періоді стагнації дещо знаходиться, тоді оці процеси уповільнюються. Тому що все ж таки церкви, вони ж не існують в вакуумі. І на ці переходи впливає дуже багато зовнішніх факторів. Але ж я кажу, вони всіма силами протидіють таким переходам.
Угу. Ну, фактично, зараз ситуація залежить, я так розумію, від усвідомленості українського суспільства і кожного українця. Тих людей, які ходять у церкви, ходять на служби УПЦ МП, вони можуть зробити так, щоб перейти до іншої церкви, до ПЦУ, зокрема.
Так.
І ПЦУ не раз заявляли, що так, чекають на парафіян відповідних. І якщо хочете вірити, вірте, якщо хочете молитися, моліться, але це не може відбуватися у примусовий спосіб. Пані Ірино, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Релігієзнавиця Ірина Богачевська говорила зараз зі мною. Друзі, я вам нагадаю, що Державна служба України із етнополітики і свободи совісті звернулася до суду із позовом про ліквідацію Київської митрополії Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Розказав про це Віктор Єленський, це голова Держслужби України з етнополітики і свободи совісті. Ну, тепер залишається чекати на рішення суду. Тому що, як сказала моя гостя, представники УПЦ МП зараз усіляко намагатимуться затягувати час. Ну і щоб завершити сьогоднішній ефір на такій більш-менш оптимістичній ноті, я скажу, що до Києва приїхав міністр оборони Великої Британії Джо Гіллі. Я думаю, мої колеги будуть більш докладно говорити про цей візит сьогодні. Я ж на сьогодні з вами прощаюся, почуємося завтра з вами обов'язково. Вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.